Два тижні відпочинку у Закарпатті промайнули, мов один день. І ось вони вже у рідній Шостці в обіймах своїх батьків. Вихованці відділення дзюдо КДЮСШ «Барса» повернулися з незабутньої подорожі, яка відбулася в рамках домовленостей між Сумською та Закарпатською обласними радами щодо оздоровлення дітей Сумщини у санаторії «Малятко».
Сьогодні повернулася наша друга група, яку ми відправляли, завдячуючи проєкту Сумської обласної ради та Закарпатської обласної ради в санаторій «Малятко». Дуже дітям понравилось. Хочеться сказати велике дякую нашим супроводжуючим Олександру Суліму, Ані Казановській, Наталії Плісак, Світлані Бондаренко. Вони дуже активні. Дякуємо санаторію «Малятко» за теплий прийом, дякуємо обласній раді за те, що є така у нас можливість. Працюємо далі, будуть ще формуватись групи і будемо надалі відправляти дітей Шосткинської громади.
Активно відпочили на Закарпатті тридцять дев'ять юних дзюдоїстів. Програма подорожі включала як оздоровчі процедури безпосередньо у санаторії, так і різноманітні екскурсії, спортивні змагання та розваги, розповідає тренер юних спортсменів Олександр Сулім.
Активно відвідали екскурсії, замки, потренувалися з місцевими спортсменами. В двох залах ми були на тренуваннях. Ну, отримали нові знайомства, провели час, скажімо так, з користю і для здоров'я дітей. Тобто літо – це сезон відпочинків, а для наших дітей, які живуть на прикордонні, то це особливо важливо в цей час.
Супроводжуюча групи Наталія Плісак дякує голові Сумської обласної ради Олексію Романьку за надану дітям Шосткинської громади можливість фізично та психологічно відновити свої сили.
Поїздка була організована на високому рівні. Діти проживали в санаторії «Малятко». Проходили щоденно, в них були оздоровчі процедури, плюс до того в нас була насичена екскурсійна програма. Відвідали озеро Синевир, Ужгородський замок, Старе місто. Так подорожували, гуляли, мали можливості.
За два тижні тільки дві повітряні тривоги. Дітям Шосткинської громади, які у себе вдома чують звук сирени по кілька разів на день, безпекова ситуація на Закарпатті здавалася майже ідилією. Тож можна було відпустити усі свої переживання і насолоджуватися відпочинком наповну.
Там е, тривога була тільки два рази. Я дуже відпочив там. Ми добре відпочили, ходили на різні екскурсії, іноді тренувалися і два рази ходили на день боротьби.
Там менше тривог, але я переживав за батьків, які тут в Шостці знаходяться. Там було дуже гарно, красиво, процедури були, лікувальна фізкультура була.
В Шостці дуже часто у нас бомблять, а, а там тривога і все. Ми їздили у басейни, на екскурсії, в парки різні. Кожен ранок в нас була зарядка.
Казалося, що там літають шахеди. Але заспокоювала мисля о тому, що там гори і все ж таки сигнал від цих наших сусідів, він відбивається. Мені більш за все сподобалися екскурсії, та, ну, які нас від, ну, відвозили наші тренера, та їзда на, на, на конях. Там два рази вони каталися.
Пані Тетяна під час подорожі свого сина Івана відчувала полярні емоції. З одного боку раділа, що він перезавантажиться у Закарпатті та знизить свій рівень тривожності, а з іншого дуже сумувала за ним.
Такі подорожі дуже корисні для наших дітей, тому що діти змогли перезавантажитися, відновитися, знизити свій рівень тривожності. І дуже ми їх чекали, і вони дуже хотіли додому, до рідного свого краю.
Планується, що до кінця канікул на відпочинок у Закарпаття вирушать ще кілька груп дітлахів.